А ви губили речі в морі? Всім привіт! Ви на каналі KriSpers TV. Сьогодні в цьому місці ми не просто так. Сьогодні я хочу вам розказати дуже цікаву історію. Ви вже знаєте, мабуть, з минулих випусків, що я загубила свій дрон всього тиждень тому. А зараз е, сталося ще дещо цікавеньке. Насправді тут немає нічого веселого, я просто слід за своїм дроном загубила ще й свою екшн-камеру. А камері було всього-навсього півтори місяці. Я дуже засмучена через це. А зараз я вам розкажу, що саме сталося. Ми з моєю сім'єю пішли відпочивати на пляж. Був шторм, і Крістінка така думає, а чому б не відзняти дуже крутий відосик, да, як я там скачу на своїй дошці. М-м-м, потім вставлю у влог. Такі сьогодні хвилі, дуже цікаво буде зараз кататися. Трошки познімаю, трошки з борда, <laughs> подивитись, як тут розматується мордочка об хвилі. Коротше, познімала. Я просрала сьогодні свою камеру.
Фу. Уже поплакали.
Я ще по дрону скучаю.
Ты еще не успела, да? Не успела?
Я ще от дрона не отошла. Ох! Я шукала її просто, мабуть, півтори години і не знайшла. Як ви розумієте, вставити у влог нічого не вийшло, тому що всього через тридцять хвилин я пожалкувала про те, що взяла з собою камеру. Я була дуже засмучена. По правді кажучи, я проревіла чотири дні, і я всі ці чотири дні шукала свою камеру. День перший, ми прокинулися о п'ятій ранку. Це було дуже важко, тому що я проспала всього там дві-три години, тому що довго не могла заснути. Ми поїхали на пляж з моїм племінником і почали шукати камеру. Чисто відкриваємо день пляжників. Ха! Бачили чорного кота? Це до мене. Капець, я, коротше, не спала всю ніч. І я так бачу, що дарма, походу. Блін, ну добре, я не сподіваюся, що зараз пів шоста. Я сподіваюся, що ніхто ще не походив по берегу і не пошукав.
Як ви гадаєте, від одного до десяти, наскільки реально тут знайти камеру?
На жаль, на той час було дуже-дуже, дуже погано видно, і ще в нас не було нормальних окулярів або маски для підводного плавання.
Я думаю, може її винесло за ніч на берег, але то поки що
А тому я просто е- розплющувала очі під водою, тому що в п'ятій ранку все закрито.
нічого немає. Я її загубила напроти цього човна і напроти оцих ліжаків. Я взагалі не розумію, наскільки реально зараз знайти його, тому що такі хвилі, я думала, буде штіль.
Але я думала, що таким штормом має камеру винести на берег. Ні, її не винесло. З п'ятої ранку ми шукали до дев'ятої ранку.
Вода, до речі, тепла. Але я думаю, що якщо я зараз почну плавати, я через хвилі нічого не знайду. Я нічого не знайшла, звичайно ж. Але я ось думаю, якщо купити пошуковий неодиновий магніт, може мені вдасться щось знайти? Як ви думаєте? Перша знахідка за сьогодні. А ми все ще чекаємо на камеру. Коротше, нічого я не знайшла. Зато я замовила магніт для пошуків. Я сподіваюся, що магніт приїде і я знайду свою камеру. Бо це занадто, типа і дрони, камера, що далі? Таке, муда взагалі ні на що немає.
Мені до останнього не вірилося, що таке може бути реально, тому що, знаєте, я така бережлива людина, і для мене це було прям такий сюрприз мазафака. <laughs> Ось, коротше, день другий, я прокинулася зранку вже не о п'ятій, а о восьмій ранку і поїхала знову шукати на пляж. На жаль, знову була погана видимість, великі волни, і квадрат, в якому ми повинні були шукати, був дуже великий. І враховуючи те, що в морі постійно переміщається будь-що, завдяки тому, що там дві-три течії може бути, то дізнатися, як саме де шукати, <laughs> було нереально, тому що її, як я потім побачила на відео, її зносило кожні буквально десять секунд. Це unreal. А ще я хочу вам сказати, що після тих відосиків в Тіктоці мені було дуже стрьомно плавати з, з цими з окулярами. Прям дуже стрьомно, тому що я все шукала акулу десь там. Коротше, треш.
Так, всім привіт ще раз. Хочу вас попередити, хто живе в Аланії. Коротше, ситуація. Дивіться, я купила сьогодні маску. Коштує вона вісімсот дев'ятнадцять лір. В магазині Спортив. На касі пробили тисячу двісті. Я їм зауважила, що в них цінники всі по вісімсот двадцять, і вони мені продали по ось цій ціні. І пішли бігом переклеювати цінники. Отож, якщо ви будете купувати щось в магазині Спортив, то дивіться уважно, тому що ціни через те, що ліра впала, ціни змінилися. І вони ще не всюди переклеїли їх, тому вам можуть пробивати товари на оплату дорожче, аніж вони є, і ви їх бачили. Ребята, яка ситуація? Я купила вже магніт, щоб вазюкати по дну двадцятикілограмовий і шукати е, свою <clears throat> камеру. And, е, я купила трубку, е, маску. One moment. Маску. Якщо б в мене вчора була ця маска, я думаю, що я б знайшла її. Але що? Я знайду її прямо зараз. Я зараз е, поїла творожка трошки, сиру, щоб, знаєте, щоб коли я от это, щоб коли я буду, ну, там занирювати по там десь метрів два, щоб мені там підходило, щоб прямо, ви знаєте, відчути весь цей біль. Коротше, все. З Богом. Взяла кохве і творожок, щоб прям комбо таке солодке було, щоб, знаєте, як скат. Тільки скати роблять, е- октопуси роблять чорні такі димки, а я буду білі робити. Ладно. <laughs> Окей. Поїхали. Let's go, friends. Я, блін, я реально сподіваюсь, що в мене все вийде. Тому що я дуже, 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 я прям дуже е- через це переймаюсь, тому що, блін, це як пороблено, їй богу. Прикиньте, коротше, дрон, потім одразу камера, що буде далі? Ну, типа, ще вкрадуть телефон, то все, я там піду ниряти і більше не спливу, я вам серйозно кажу. Все, поїхали. Добрий день знову. Коротше, ми на протязі однієї години пісочили морське дно із новою е, маскою. Поки що ми нічого не знайшли, але я думаю, що рано чи пізно ми її знайдемо. Сто процентів. Я знаю, де вона. Все, я, я вже впевнена. Я знаю, що вона десь біля берега. Пройшла ще година, ми пониряли, пошукали і не знайшли.
<laughs> Блін. Я не знаю, ну ми ще завтра будемо ниряти вранці. І ще, я так розумію, місяць, мабуть, поки я не знайду свою камеру.
І так, guys, день третій.
Всім привіт! Сьогодні день третій, як я їду шукати свою камеру. Я все ж таки сподіваюся, що я її знайду.
В другий день я вже розстроїлась, мій чоловік і мій друг сказали, що нічого не вийде. Всі мої друзі сказали, що нічого не вийде, моя мама сказала, що нічого не вийде. Але я вже, ви знаєте, кожен ранок я прокиналася з тою думкою, що я ось така беру і знаходжу цю камеру. Тупо беру і знаходжу. Я не здавалася, я думала, я вже уявляла, знаєте, те, що кажуть, думки матеріальні. Я уявляла, як я знаходжу камеру, і я потім, типу, така, а дивіться відосик. Фух. Четвертий день.
Ребята, я прилетіла за чим, угадайте? За магнітом, конечно же. Знаєте, щоб вас так люди вірили, як я в цей магніт просто. Я вже, знаєте, я вже навіть телефон заряджаю, щоб знімати відео, як я знайду свою камеру. І, типа, така буду дуже-дуже задоволена. Блін. Головне тепер не обісратися. Та ти що, да? Коротше, друзі, сьогодні четвертий чи п'ятий день, як я шукаю камеру. Я купила магніт, який я вам показувала. О, господі, прости, де він? А, ось так ми його зав'язали. І зараз поїдемо шукати е, знову.
На четвертий день я пішла вже в дев'ятій ранку на море, провела там до дванадцятої, згоріла. Ну, як ви бачите, моє обличчя, воно вже загоріло. Чи не так? Просто демонстраціон. Взяла борт, і за бортом просто ми такі зробили ехолот. Типу, тримаєшся за борт і тебе тяне по берегу. Я взяла такий квадрат приблизно, на який могло знести камеру, тому що на третій день я пропісочила весь пляж, всі каміння біля пляжу, ну, такі, типа, десь до двох-чотирьох метрів від берега. Ось, е, ну і нічого, звичайно ж, не знайшла. Ось, а на четвертий день я вже зробила цей ехолот свій за бортом, окунаю головочку, бо на борт натискаю газ і просто шукаю, ну так, типу, пливу і шукаю. Якщо бачу щось підозріле, то пірнаю і знаходжу. Ось таким чином я провела ще чотири години вранці.
Чи може більше навіть. І потім вже залишилося до вечора в надії відпочити і знову почати свої пошуки. В цей день, до речі, батіскаф пішов на екскурсію і не повернувся. А, так от, на чому ми зупинилися? На тому ехолоті. Я коли бачила щось підозріле, я пірнала під воду і вже роздивлялася під водою. Були невеличкі хвилі, було важко довго знаходитися під водою, тому що я вже була дуже втомлена. втомлена. Окрім цього, я не пропускала свої тренування в залі, а тому трошки виснажилась, прям, прям добре так. Потім я взяла цей магнітик, окунала головочку, на ногу прив'язала магнітик, тримала ногою магніт, і з лівої сторони магнітом проходилась, а сама, типу, все ж дивилась на дно. Потім я вже подумала, що це, коротше, край після двох годин, проведених таким чином. Приплив мій племінник, я його посварила за те, що він приплив і мені заважає. Ось, і від, відправила на берег. Він не пішов, каже, давай допоможу, типу, зміню тебе. Ребята, і що ви думаєте? Ми з ним пішли, коротше, зігзагом отак, по берегу. І він раз пірнає, я... Камера! Ні. Він другий раз пірнає, там, знаєте, якісь стаканчики, якісь ножи, якісь, е, типу, окуляри, якісь просто е, дрібне сміття якесь. Він так пірнав вісім разів, вісім. І вже ми були дуже втомлені, і він каже, все, я вже теж втомився, пішли на берег. І ми пропливаємо, і він каже, ого, стій, стій, тут, типу, пластиковий, пластиковий ніж чи щось таке, коротше. Він пірнає, і я думаю, все, це точно вона, це точно вона. І він, ви, він просто винирює і дістає камеру. Камеру. Чесно, я думала, що я впала з борту і мене бортом зверху накрило і прихлопнуло нормально. Ні, дійсно камера, прикиньте. Я просто була в шоці, в мене <laughs> почалась істерика, я почала плакати, думаю, блін, ну це так не було нереально, тому що мені всі, хто будь-що там колись губив в морі, всі казали, що це неможливо. Всі, навіть ті, хто мене хотіли підтримати, вони казали, типу, так все знайдеться, але я думаю, що вони, ну, вони не вірили, що воно знайдеться, тому що е, шторм, велика течія, і це море, це не ставок, типу, тут е, такий мувмент, е, кожні там, я не знаю, тридцять секунд, що нереально це було взагалі.
Ребята, я записую це відео з чого, вгадайте? Конечно, з камери, конечно. Це було нереально, це був один відсоток. І за допомогою нашого саморобного ехолоту Де ще танці?
Я Зигу кинул.
Ми це зробили!
Вырежешь.
Я не вірю. Я весь час записувала відоси, тому що я думала, мені має, має повести. Я вже Нептуну пообіцяла, коротше, місяць е, клінінг моря робити.
Так ты еще и перед Нептуном провтыкала, а то смотри, обратно заберет.
Коротше, я... <laughs> Капець, чого провтикала? Я буду?
Ну, типа, да?
Да?
Все, напоследок сними на хорошем качестве мою спину.
Хорош. Я вам не можу передати це відчуття. Це просто... Ка... Народ, чотири дні. Чотири дні я плавала тут на пляжі, е, десь в день по вісім годин. Сьогодні четвертий день я її знайшла. Фу, у мене трясуться руки, я навіть розмовляти не можу. Дивіться, кріплення сиділо намертво. Бачите, воно поіржавіло за час, який знаходилось в морі. Чохол, до речі, це китайський. Вода не потрапила туди. Давайте його розпакуємо разом. О, it's hard to open.
Yeah. Waiting salt, you know.
Yes, a lot of salt.
When you go normal water is wash.
Ah! It's, it's dry.
Yeah.
It's unbelievable, but look here.
Perfect.
This is very wet.
Yeah.
About condensate maybe a, lo a long time underwater.
Ah, okay. It's really a good thing take inside.
Yeah. А я вам, я вам показую це відео з камери. Подивіться, я закину повне відео, кому буде цікаво, подивіться повністю. Тому що я дивилася повністю, настільки е, мені було цікаво, тому що я все, знаєте, чекала, типу, якусь е, істоту, яка така візьме і скаже «Hello, everyone!» <laughs> Нарешті я зможу знову робити свої випуски. Сподіваюсь, вони вам подобаються. Е, так що, якщо ви нам, вони вам подобаються, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ось те саме відео з цієї м-м, камери. Побачимось!